Так, Ярослава, привіт.
Привіт!
Я давно збиралася прийти до вас і поспілкуватися стосовно співпраці, яка була в лютому місяці, і підвести підсумки, що ми зробили, що було як впроваджено, які були результати і до чого ми будемо далі рухатися по розвитку на вашого ательє LeRosh в місті Коломия. Перше питання. Чим ви займаєтесь, який досвід і як, з яким запитом ви прийшли саме на співпрацю до мене?
Я маю досвід більше десяти років, займаюся швейною справою. Починало це все з маленького ательє, де працювала я сама. Зараз, останнім часом, ми працюємо з командою спільно.
Так, скільки у вас людей працює в штаті?
Нас працює четверо разом зі мною. Троє дівчат працюють спеціалісти по ремонту та пошитті одягу. Приймають замовлення та видають їх.
Добре. З яким ви запитом прийшли саме на співпрацю в лютому місяці? Як я тут пам'ятаю, тут була точка А, ательє заробляло чистим, це п'ятнадцять тисяч гривень. Продажі на речі, у вас також ательє і шоурум. Продажі речей був чистий прибуток чотири з половиною тисячі гривень. Якщо я не помиляюся, запит був це е, зробити сторінку, збільшити продажі, заявити про себе і стати самим кращим ательє в Коломиї, яке надає не тільки послуги по пошиттю і ремонту одягу, а також є шоурум з виготовленням речей з вишивкою, надання якісних послуг і створення певного іміджу в Коломиї.
Угу. Збільшити продажі, так. Так, так, все вірно.
Так, які були цілі поставлені, наприклад, якщо ми мали такий точку А, куди ми рухалися?
Ми рухалися до збільшення продажів безпосередньо в шоурумі ательє. Також ми хотіли розширити нашу географію по продажах та по ремонту одягу. Люди все одно звертаються локально, але охопили ми більше людей завдяки тому, що розвинули сторінку в Інстаграмі.
Так, рекламу ви запускали чи ні?
Ні, рекламу ми не запускали. Таргетовану рекламу ми не запускали, хоча були націлені на це, але сторінка гарно запрацювала і без того. Тобто запити від людей збільшилися в рази. Було багато запитів також по курсах крою та шиття. Тобто, що є плюсом, те, що правильно оформлена сторінка.
Ну, тепер зрозуміло, як я писала, тепер зрозуміло людям, коли вони переходять на сторінку, що є за послуги, за якими послугами можна звернутися.
Так, так. Так, які є послуги, за якими послугами можна звернутися, то що саме ми надаємо.
А також є курси крою та шиття, та?
Так, також є курси.
Це фізично в Коломиї.
Фізично в Коломиї, так.
І як з курсами просувати, не просувати, є попит, нема попиту?
Попит є, попит був завжди, особливо останнім часом, коли розпочалася повномасштабна війна. Люди більше звертаються до своїх бажань і хочуть заповнити ті ніші, які вони давно собі ставили за ціль, але не могли реалізувати. Тому люди звертаються як для себе, як для свого хобі, тобто, щоб вони шили професійно для себе та своєї сім'ї, так і підвищити кваліфікацію ті майстри, які вже давним-давно працюють.
Угу. Тобі ж запити є постійно.
Запити є постійно, так.
Угу. Наступний потік коли буде на навчання?
Наступний потік починає в жовтні.
В жовтні. Вже більше половина місць вже, а група сформована.
Так, група сформована. Так, група сформована, тобто, якщо ще будуть бажаючі, можемо продумати, як це реалізувати.
А було бажання саме зробити декілька груп, наприклад, одночасно?
Так, так, якщо буде запит в цьому, то буде декілька груп.
Угу. Так, який ви зараз маєте саме результат, ось якщо аналізувати з лютого по кінець літа, від моменту співпраці, коли ми почали, і до чого ви зараз прийшли?
Від моменту співпраці продажі збільшилися у нас на відсотків двісті п'ятдесят. Тобто сума значно збільшилася. Ми в основному спеціалізувалися на корпоративних замовленнях. Це були футболки з брендуваннями фірми, також це були худі, світшоти, тобто зараз вже заходить осінній сезон, вже є попит на ці продукти.
Угу. Угу. І стосовно, ну, є і ательє продажі, і приходять і на ремонт, і на одяг.
Так, є і ательє, і на ремонт. Так, на ремонт досить значно збільшився попит. І сторінка працює, і безпосередньо реклама сарафанного радіо працює, тобто люди рекомендують не тільки за якість, а ще й за хороший сервіс, оскільки тут можна прийти, випити водички, приміряти себе, свій одяг у комфортному приміщенні. Дівчата радо зустрінуть з посмішкою та порекомендують, що вам буде краще, тому люди це цінують.
Ну, як я говорила, це ательє, шоурум номер один в Коломиї. Тому звертайтеся, я думаю, що тут сервіс максимально, якому я впевнена на сто відсотків.
Так, ми націлені на те, щоб заробити гроші. Буває так часто, що люди приходять і з якимось запитом, а коли ми приміряємо ту чи іншу річ, починаємо розглядати, обговорювати, то людина йде просто з цінною порадою, без наших послуг, і це досить важливо і для нас цінно, що люди користуються порадами і вже не перешивають той чи інший одяг, а просто розуміють ту цінність, яку ми надаємо. Тобто ми навіть добрим словом можемо допомогти.
Ну, це вже працює певний бренд і сформовані певні, як місія, візія вашого ательє, так?
Так, так.
Прекрасно, як може бути ще краще? <laughs> Так, стосовно маркетингових інструментів, які ви зараз використовуєте, сторінка працює, це на органічних охопленнях, та реклама не працює.
Так, так, реклама не працює наразі.
Які, які маркетингові інструменти? Це сарафанне радіо може бути, це працюють оці бігборди?
Наразі працюють сітілайти. Так, розміщено три сітілайти по місту. Тобто люди звертаються і через сітілайти, часто звертаються через фейсбук-сторінку, через інстаграм-сторінку. Були запити через TikTok, але там досить важко комунікувати з людьми.
Угу.
Ми з цим ще поки не розібралися на всі сто відсотків. Але також люди бачать, бачать локально, що це Коломия, і вже безпосередньо звертаються, проходять по Google точці.
Угу. Ну, є багатоканальність, ви ведете Інстаграм, і Тікток, і Фейсбук-сторінка працює. І також локальні методи реклами ви теж використовуєте.
Так, так, все вірно. Так, так.
Добре. Як змінилася ситуація в роботі після нашої співпраці? Це чисто від себе.
М-м, ситуація в роботі. Ну, насправді не знаю. Наша націленість на якість була завжди, націленість на клієнта була також завжди. Е, можливо, просто було підтверджено неодноразово нашими е, клієнтами і у соціальних мережах відмічено, що наше ательє є найкращим, і це додало більше крил нам, і ми завжди хочемо реалізувати все як найкраще. Є ще далі декілька ідей, але це поки що в секреті тримається. Тому ми будемо
Це ми обговоримо зараз без камери.
тільки зростати.
Прекрасно. Е, так, які у вас були плани і чи були вони досягнуті?
Так, плани було збільшити корпоративні замовлення, тобто нам це відгукується, брендування продукції відгукується, оскільки ми брендуємо вишивкою, а це досить близько до міста Коломиї. Тому також ми шиємо спортивний одяг із елементами вишивки, тобто що є досить незвично для нашого суспільства, але досить цікаво і відгукується людям.
Прекрасно. Так, які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє. Ну, збільшити, напевно, ще продажі, але для цього треба збільшити штат. Ми в пошуках спеціалістів своєї справи, тому хто хоче до нас на роботу, радо запрошуємо.
Ну, плани, можливо, в кількісних показниках.
В кількісних показниках, ну, ми цифри називати не будемо,
Відсоткові.
відсоткові, ну, не знаю, ще, напевно, на сто відсотків збільшити продажі і е, послуги, які ми надаємо.
Угу. А у вас основний напрямок – це саме корпоративна вишивка чи робота саме по ремонту одягу і ательє? Чи воно як...
В нас поділено, воно балансує на межі, десь колись більше, десь колись менше.
Угу.
Все одно є клієнти, які приходять тільки за такою послугою, безпосередньо корпоративні замовлення – це суто для бізнесу. Ми виконуємо від трьох одиниць і більше. Тобто останнє замовлення було виконано на двісті п'ятдесят штук. Це були футболки для фірми, тому радо запрошуємо всіх бажаючих.
Ті, хто мають бізнес, замовити корпоративне замовлення для своїх співробітників.
Так, так.
Так, чи будете допрацьовувати сторінку і вдосконалювати, наприклад, якісь маркетингові інструменти?
Так, хотілося б вдосконалити сторінку, оскільки в лютому ми її активно вели, а з березня дуже багато роботи на нас навалилося, дякуючи Настіній, Настіним старанням, підказкам і тому, що вона зробила для сторінки, тому ми були завалені повністю роботою. І хотілося б активно вести соцмережі без зупинок, без перебоїв, але наразі нам не вистачає рук.
Це треба приходити, вас знімати і показувати, як ви активно працюєте.
Так, так. <laughs> Так.
Це було б максимально. Тому що в творчих людей проблема, тому що вони не можуть і одночасно і працювати, і знімати, і монтувати, і виставляти. Це дуже важко, так?
Так, так, це важко насправді. Тим паче, що я зараз безпосередньо з вересня не на місці, і воно так трошки дається в знаки. Ще коли було вільніше, то можна було знімати дівчат. А зараз я в навчальному закладі, тому не встигають дівчата і працювати, і знімати.
І знімати. Треба щось одне робити якісно.
Так, так, так.
<laughs> Так, і останнє питання. Які цілі на навчання? Тому що Ярослава йде на навчання на курс ремесло. Які цілі на навчання і на подальшу співпрацю, можливо?
Цілі на навчання. Ну, насправді хочеться навчитися більше монтувати відео, ловити отой, як сказати, тренд в соціальних мережах і не пропускати його, бо були замітки десь щось познімати, влетіти в той тренд на, на рілсах і так далі, але якось відкладалося і не завжди встигалося.
Угу. І вже тренд закінчився.
Так, вже тренд закінчився, а наша зйомка так і не відбулася. Тому е, хочеться ловити ось цей момент, знати, як правильно монтувати, коли правильно заливати то чи інше відео. Безпосередньо кожна мережа має свої правила, свої е, якісь е, секрети, скажімо так. Хочеться це відчути. Ще ем, ну, цінність того, що я йду на курс ремесло, бо м, Настя чудовий фахівець, і я в цьому не сумніваюся. Ем, за місяць, навіть більше співпраці, що ми співпрацювали з нею, дуже багато секретів було відкрито. Навіть без того, що це був не курс, це було просто співпраця по сторінці. Тобто досить багато цінної інформації я дізналася для себе, і я думаю, що буде круто.
Прекрасно. <laughs> Я думаю також, що буде круто, і розраховую на те, що курс буде вкладом у вашому розвитку і для того, щоб збільшити ваші цілі, тому будемо співпрацювати. Я дуже рада була сьогодні провести в такому форматі співбесіду і чекаю на курсі ремесло.
Взаємно.
І думаю, що в нас будуть великі плани, але ми зараз будемо вже спілкуватися без камери і поговоримо стосовно масштабування ательє шоуруму LeRosh.